Це була погана ідея.
Так, бо це була моя ідея.
Цікаво, що ти мала на увазі? Шлюб, переїзд до Києва, розлучення. Хоча твої ідеї це лише, знаєш.
Так. Розлучення — це хороша ідея.
Так, мабуть.
Хоч у чомусь ми зійшлися.
Добре, що ти прізвище не змінювала.
Добре, що на квартиру так і не назбирали.
5 років, а ділити нічого.
Може, воно й на краще.
Жаль, що з дитиною так нічого не вийшло.
Ти правий. Це дійсно погана ідея.